Жив собі маленький вареник. Він був пухкенький, рум'яний і дуже смачний. Вареник любив подорожувати і одного разу вирішив побувати у Херсонській області. Плих скок, покотився він полями, а там соняшники, високі, як велетні. Вони усміхалися варенику і казали: «Привіт, мандрівнику! У нас тут завжди сонячно та тепло». Далі вареник зустрів Дніпро, широку річку, що тече через увесь край. «Привіт, варенику!» – хвилі привітали гостя. «Хочеш покататися на човнику?» Вареник поплив річкою та промовив: «Яка краса!» Далі вареник потрапив у степ і побачив кавуни. Великі, смугасті та запашні. «Ми херсонські кавуни, найсолодші у світі», – весело сказали вони. Наш гість продовжив далі мандрувати та зустрів дівчинку Оленку. «Ой, який гарний вареник», – зраділа вона. Оленка віднесла вареника додому, поклала його на тарілку разом з іншими варениками, а мама Оленки подала їх зі сметаною. Так вареник знайшов нових друзів і дізнався, який прекрасний край Херсонщина. Дітки, тож давайте з вами наліпимо разом вареників. Для роботи нам знадобиться дошка для пластиліну, маленька тарілочка та пластилін. Спочатку нам потрібно підготувати начинку для вареників. Для цього беремо червоний пластилін та формуємо з нього кульки. Це вишні. Потім беремо пластилін білого кольору, формуємо з нього кульку, а потім розминаємо її, формуючи коло. Кладемо всередину начинку та зліплюємо вареник. Знову беремо білий пластилін, формуємо кульку.
А потім коло. Кладемо всередину начинку та заліплюємо вареник. Ось такі вареники у нас вийшли. А нам вже час прощатися. До побачення, малята, до нових зустрічей!